Привіт, друзі! Наш з вами YouTube канал Студія Калідор аудіокниги українською започатковує нову, як на мене, дуже гарну традицію. Розіграш книг сучасних українських авторів серед наших підписників. Ну що ж, пані і панове, для того, аби традиція гарно стартувала, ми вирішили розпочати відразу ж із двотомника «АНТИУТОПІЯ МАНІФЕСТ». Два томи сучасної української фантастики. Том перший «Уламки майбутнього», том другий «Ілюзія досконалості». двадцять чотири неймовірних фантастичних історії від сучасних українських авторів під палітурочками цього двотомника, який вийшов у видавництві «Кондор». До речі, окремо дякую авторам за надані для розіграшу книги. Що ж робити для того, аби взяти участь у розіграші? Все просто. Треба виконати три умови. Перше – бути підписаним на наш канал. Друге – у коментарях до цього відео зазначити свого улюбленого українського письменника-фантаста і його твір. Ну і третє – бути присутнім на прямому етері на трансляції шістнадцятого серпня о дев'ятнадцятій нуль нуль. Там ми, власне, і розіграємо цей двотомник. Втім, друзі, якщо вам не вдасться виграти книги, не засмучуйтесь. У описі до цього відео ви віднайдете посилання, де зможете придбати собі цей двотомник самостійно. І, як на мене, це теж дуже гарний вихід, тому що увесь ем, прибуток і всі авторські роялті, чи то пак гонорари, автори цієї збірки передають загону ударних безпілотників «Злі птахи» Збройних сил України. Тож, підтримуючи художнє слово, ви підтримуєте наших захисників. Ну що ж, пані і панове, шістнадцяте серпня, субота, дев'ятнадцята нуль нуль. Ми проводимо наш перший розіграш. Нехай буде з вами пані Фортуна! І пам'ятайте, української має бути більше не тільки у ваших серденьках, але й на ваших книжкових полицях.